Вони хочуть відчути себе лицарями, лицарями лісу з іншої епохи, де після війни чотири роки ховався від ен ка ве ес загін УПА з останнім командиром Василем Куком. Нині отаборилося дві сотні юнаків та дівчат. Нащо вони годують комарів, п'ють воду з річки і б'ються між собою? Про волинських спартанців наші кореспонденти.
Віталій заходився збирати речі з шостої ранку. На звитягу, каже, готуються не лише по адреналін. Хоче на власному досвіді пережити умови, за яких жили і воювали упівці, та перейняти їхні звичаї. Про гру дізнався з інтернету і вирішив спробувати свої сили. До заплічника кладе лише найнеобхідніше – теплий одяг і їжу.
Перше – це палатка, далі це карімат, щоб не простудитися, лежати на землі.
Гра звитяга – небезпечна забавка. Її учасники житимуть у лісі, готуватимуть їжу на вогнища та, головне, боронитимуть буквально до крови табір від супротивника. Віталія на гру проводжають як на війну, за всіма традиціями.
Так, Віталік, випий, повернись до ікони, перехрестися, випий свяченої водички, то якраз ще зараз такі великодні дні, хай тебе Бог оберігає.
Після прибуття до табору Віталій, як і інші учасники, власним ім'ям не користуватиметься. Тут лише прізвиська, усе як у справжньому упівському загоні. Віталія називають «чорним». Його місія – підіймати бойовий дух команди.
То ми хочемо перенести цю молодь в той час, а в тому часі вони не тільки були в сотнях, чотах і роях, але кожен повстанець мав псевдо, аби коли його затримали, ну не могли його здати, так би мовити, органам ен ка ве де.
Звитягу учасники влаштували в тому ж лісі, де п'ятдесят четвертого року переховувалася від радянського ка де бе армія головного командира УПА Василя Кука. Криючись від влади в цій місцині, він провів чотири роки. Вони спробують протриматися чотири дні. Аби перейнятися духом вояків-повстанців у спартанських умовах, вони випробують себе на витривалість і загартованість. За стратегією гри дві команди в кожній по сто душ воюватимуть між собою. Переможе той, хто знайде ворожий табір і захопить прапор суперника. Перед боєм бойові навички відпрацьовують. Загальноулюблена гра – мордування стінка на стінку. Після тренувань уже є перші поранені, та учасники не скаржаться. Синці та подряпини на звитязі, кажуть, звична справа. Одна з небагатьох дівчат, що наважилась на таку забавку, Ілона. У ближньому бою їй рівних немає навіть серед хлопців.
Слухай, це ти мене задушиш, слухай.
Дівчина на звитягу їде, якщо в неї є в косметичці пудра і тоналка лише для того, щоб замазувати синці.
Як і шістдесят років тому, вода в лісі надважлива. Її учасники питимуть із річки.
Це просто колір такий, може лякати, але насправді ще протягом чотирьох днів нам точно доведеться пити таку воду.
Кожен бере у похід по кілька літрів річкової. Мусять берегти гравці не тільки рідину, а й нарукавні пов'язки. Це запорука життя у грі.
Якщо з мене зірвуть наліпку, це означає, що в даний момент гри я помер.
Аби випробувати свої сили, до Волині приїздить дедалі більше охочих. У звитягу грають вже вісім років поспіль. Щороку змагання збирає понад дві сотні звитязців. Віталій Гаврилець, Олена Парай, програма «Вікна», С Т Б.